Доброго ранку, вітаємо всіх. Це ранок вдома. І цей четвер разом із вами починаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Відповідальний за музичну атмосферу маестро Костянтин Драголюв. А за ранкові сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що в нас сьогодні?
Сьогодні ми приготуємо сендвіч з беконом, з яйцом.
О!
Да. А потім приготуємо лаваш з грибами з крем-сиром.
Все, що я люблю. Впевнена, обидві страви будуть смачні і корисні.
Як і всі сюжети, рубрики та інтерв'ю підготовлені журналістами телепрограми "Ранок вдома".
Сьогодні ми дізнаємося, як використовується штучний інтелект в нашій країні.
Чим укомплектовують аптечки для пухнастого батальйону.
Як у Львові бігали по бронетранспортер.
Та багато іншого побачите в етері з 7 до 9:30.
Ми починаємо новий день завдяки безстрашним воїнам Збройних сил України і безмежно дякуємо їм за це.
На календарі 16 березня. Сьогодні у Литві святкують День книжкових контрабандистів.
Так, а що, в них там був сухий закон стосовно читання?
Ні. В них там були спроби Російської імперії наприкінці 19 століття замінити латинську орфографію кирилицею і вбити литовську мову.
Ну, знайома історія.
А вже ж. Книжкові контрабандисти ризикували життям та здоров'ям, доставляючи литовську літературу в країну, робили все, аби зберегти свою мову та національну ідентичність.
І, на щастя, їм це вдалося, з чим ми і вітаємо наших литовських братів. Про інші визначні події 16 березня далі в рубриці «День в історії».
16 березня 1941 року – день народження легендарного італійського режисера Бернардо Бертолуччі. Він народився в мальовничому місті Парма і вже в 15 років почав писати вірші, а в 16 зняв кілька аматорських фільмів. Роботи Бернардо Бертолуччі викликали справжній фурор. Він був майстром соціального та інтимного кіно. У своїх фільмах не боявся використовувати еротичні сцени. Навпаки, це була його режисерська фішка. Його фільм «Останній імператор» отримав премію «Оскар» в 9 номінаціях. Бертолуччі сам написав сценарій до фільму. Не менш значущою роботою режисера стала еротична і філософська мелодрама «Останнє танго в Парижі». Спочатку картину заборонили, однак після скасування цензури витвір режисера все ж змогли побачити мільйони глядачів.
16 березня 2014 року в тимчасово окупованому Росією Криму та місті Севастополі в обхід українського і міжнародного законодавств відбувся так званий референдум щодо статусу Криму. Опитування провели в присутності великої кількості озброєних російських військовослужбовців та з чисельними фальсифікаціями. Оприлюднені результати показали, начебто переважна більшість кримчан проголосувала за приєднання до Росії. За російськими даними, 96,77% мешканців Криму підтримали приєднання півострова до Росії. У Севастополі за це проголосували начебто 95,6% громадян. Результати неконституційного референдуму були грубо сфальсифіковані, а через 2 дні, 18 березня 2014 року, в Кремлі був підписаний так званий договір про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації. Україна, Європейський Союз, США та всі інші цивілізовані держави не визнали результатів голосування. Сьогодні Кримський півострів – це тимчасово окупована територія України. З обох боків Маріупольського драматичного театру величезними буквами місцеві мешканці написали російськими літерами слово «Дєті». Та ворожій армії було все одно. Рік тому, 16 березня 2022 року, російський літак скинув надпотужну авіаційну бомбу на Маріупольський драматичний театр. Внаслідок удару майже вся будівля була зруйнована. В момент терористичного акту у театрі, який після початку війни став притулком для місцевих, від обстрілів ховалися приблизно 1200 осіб, переважно жінки, діти та літні люди. Точна кількість загиблих у театрі невідома. Тіла загиблих окупанти скидали у братську могилу. Експерти ОБСЄ та міжнародна правозахисна організація Amnesty International назвали російський удар по Маріупольському театру воєнним злочином. А яким буде 16 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.